У Лозівській громаді наповнюють бюджет шляхом проведення аукціонів на право оренди землі чи водойм. На торги виставляють земельні ділянки, за якими закінчилися договори оренди або вони не перебувають в обробітку, говорить секретар міськради Юрій Кушнір. За його словами, цього року торги вперше відбулися по водному фонду Домаського, Новоіванівського та Катеринівського старокругів Лозівської громади.
Це, по-перше, прозорість, по-друге, конкурентність, тобто ми можемо отримати більше коштів, ніж від стартової ціни нормативно-грошової оцінки. Рекорд є по Смирнівському старостинському округу, це 11 тисяч гривень за гектар землі. При стартовій ціні 4026 гривень.
Цього року відбулося 16 аукціонів. Електронні торги проводить спеціалізована організація, наголошує Юрій Кушнір.
Запеклі баталії відбуваються, а це в першу чергу вигідно нам. Чим більше буде остаточна ставка учасника, тим більше коштів надійде до місцевого бюджету. І ми будемо продовжувати в цьому напрямку працювати. Є порозуміння з міським головою, є порозуміння з депутатами міської ради.
Надалі у Лозівській громаді планують виносити на електронні торги як земельні ділянки сільгосппризначення, так і водойми.